Ви повернулися в цей будинок. Ви казали, що там під хатою там було все зруйновано, перерито, техніка. А що було в будинку?
Такий жах я не бачив навіть в кіно. Все було настільки загажено, перевернуто, пограбовано. І коли я зайшов у кабінет маестро, а там же нагороди, фотографії з відомими співаками, Тамара Гвердцителі, да, там такі люди, котрими пишається Росія. Да? І Ігор Дмитрович писав музику для всього світу. І вони це бачили. Вони розложили всі його нагороди, там ці листи на столі, да? І оцей самий стіл вони замінували. Вони поставили розтяжку у кабінеті, у гостинній і тут у підвалі. Вони замінували, вони хотіли вбити цього композитора.